Я не святий, я робив помилки, і ти плакала, ховаючись тише, але ти мій всесвіт, мій подих, мій світ. Я знову хочу поруч сидіти. Я поганий, але кохаю, і ти це знаєш, ти це знаєш. У кожному слові, в кожному вибач, моє серце знов тебе шукає. Я поганий, але кохаю, і ти це знаєш, глибоко знаєш. Навіть мовчки, навіть здалека, я все одно тебе тримаю. Я не герой із кіно чи книжок, але тримаю твоє ім'я, як оберіг. Світ сірий без тебе, мов без музики день. Я живу, бо в мені ще твій вогонь. Я поганий, але кохаю, і ти це знаєш, ти це знаєш. У кожному слові, в кожному вибач, моє серце знов тебе шукає. Я поганий, але кохаю, і ти це знаєш, ти це знаєш. У кожному слові, в кожному вибач, моє серце знов тебе шукає. Я не герой, я з кіно чи книжок, але тримаю твоє ім'я, як оберіг. Світ сірий без тебе, мов без музики день. Я живу, бо мені ще твій вогонь. Я поганий, але кохаю, і ти це знаєш, ти це знаєш. Навіть коли мовчиш і йдеш, я залишаюсь тим, хто чекає. Я не прошу пробачити все, я прошу тільки не йди зовсім, бо без тебе я не я. І ти це знаєш, ти це знаєш. Я поганий, але кохаю, і ти це знаєш. Ти моя правда, моя надія, і я це знову повторю, кохана.